Я вже включився. Якщо можна, історію своєї фамілії. От мені понравилось.
Лисиця Людмила Семенівна.
Так, ну це ви.
Моя.
Да.
Горшковська Людмила Семенівна.
Тоже ви.
І теж я.
Да. А тепер про лисицю, як там ваш дід чи прадід.
Ну, це ж це було в якому году, я ж не пам'ятаю, якому, в якому це году, що із Полтавської області втік кріпак і прибіг у село на Дніпропетровщині.
Ну, ну, це вже не столь важно, там плюс-мінус туди.
І він до пана, па- приїхала жандармерія, забрали його і вернули назад. Через время він опять прибігає. Прибіг до пана, і цей пан каже: ну ти такий, каже, хитрий, як лисиця. Каже, я тебе й назву лисицею, бо як ти скажу твоє прізвище, то тебе заберуть обратно. І він поселився тут у селі, і в нього була шість чи сім синів було. І всі ці сини жили тут у цьому селі, кожен мав своє, свою хату, мав своє подвір'я, в кожного з них теж були сини, багато теж синів, і дочки були, і звідси пішов рід Лисиці. Це наше було якби родове гніздо наче.
Ага.
А я тепер де бачу вже, та й думаю, де лисиця десь там це, та й думаю, може, то хтось із нашого, може, з нашого роду хтось це.
А може. Ну, якщо у твого первого лисиці було шестеро дітей, шестеро синів, і всі шестеро лисиць.
Шестеро синів, синів було. Це шість родин, да? Шість родин було.
Ну да, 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 да.
Шість родин. От, от мій дід теж був лисиця, він Никифор був. В його було два сина, Григорій і Федір, і Семен, три сина. Три сина і три дочки було. От, і один із них це мій батько був, Лисиця Семен Никифорович.
Ага.
От, ну, а в його я одна. <laughs> Був хлопчик, помер. Ну, це. А так, той Федір не повернувся з війни. А Григорій, його теж було три сина і дочка. І теж ж далі пішло рід, перемножився Лисицівський.
Лисиці.
От. А так у нас село було, це ж воно ще з тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, село наше. І так його назвали, що було багато в тому в губернії, чи як там воно тоді називалось, не, було багато е, сіл Іванівка.
Ага.
А назвали це село по, і називали тоді по імені тих людей, чи цих панів, оцих, які, ну да.
Да, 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 да.
От. І був там пан, ну він, вірніше, управляючий був Іванченко, і то назвали село Іванівка.
І тоді, щоб розрізняти, де яка Іванівка, додавали ще якесь слово.
Друге, да.
Друге слово. І додали слово красна. Красна, гарна, гарна. Значить, це і назвали е, червон, Красна Іванівка. А пізніше його перейменували на Червону Іванівку. От. І, і так воно,
Ну, буває, буває таке. Це просто не, не, гра- не ті люди, що не знають, то вони починають там придумувати.
да, да. І там так воно і осталося. Його це як була декомунізація, це та так і осталося.
Ага, ага.
Названня того, що воно було з давніх давен названо просто Іванівка, в смислі, що Червоно, Красна Іванівка. От. І там у нас був маєток панський. Був дуже гарний маєток, такий з красного кирпича виложений. Була цей, так як це лоджії зараз цим виложені, виложені таким мозаїкою. От цього, от дома з другого поверха на другу сторону йшла лестниця до ставка. Там було два ставки. По другу сторону ставка був сад дуже великий у пана. А тут у селі була, був дом теж, панський дом. Ну і такий він одноетажний, ну такий великий дом.
Ага.
І в ньому була потім наша школа вже. Ми там училися в тій школі. От, і так воно село існує, ну, вже, звісно, не, не те.
Ну, занепадає, звісно.
Вже не те.
Да.
Не те, багато вже людей повмирало, то повиїжджали. А так було дуже хороше село в нас, була хороша голова колгоспу у нас, кругом всі вулиці асфальтіровані були, водопровод, газопровод, газ ми раніше мали, чим тут у Веселіново. У нас вже був проведений газ. О, дуже гарне село, зелене. От, і воно якось так, там якраз проходили багато, три балки такі, по них йшло, це річка, ой-ой-ой, забула як, забула як та річка називається.
Ну, згадається потім.
От. Ну, вона зараз вже ж пересохла, ну по карті видно, де вона начало брала. І тут отакі йшли балки, то люди селилися по, на, на берегах ті балки, а внизу то ж водичка, водичка, городи туди сходилися до, до тої річки чи водички.
Водичка, да.
От, і так ми жили. Так і отака наша історія.
Добре, дякую.
От, що я тобі хороше розказала, я ж не пам'ятаю. Там іще, знаєш, <clears throat> ще є станція Полівсь- Полівське. Це теж було м, Полі- на честь дочки Поліна. Полівське було, потім ой, ну, ще, ще там села були, всі вони названі були по імені оцих же ж е,
Ну, комусь, ку- комусь присвячені, тип, тип, типа.
е, цих, оцього роду, цього роду панів оцих. О.
А, ага.
От, всі вони були якось офіцерами, і вони, е, ну, якось усі і загинули, як, якось так, знаєш, як е, ну, вони то на війні, то, то так, видно, десь вони. От, а так вони ото заснували декілька сіл. От, вони не багаті були, щоб такі багаті були, ну, все одно е, жили там і, і це. Інтересно, звісно, це, це я так, е, що я запомнила. Там газета була, там дуже багато було. Там іменно описував цей же ж, це він описував іменно цей рід.
Угу.
От, і тоді е, панів, панів, да.
Рід панів, ну не ваш.
Ну, а це вже розказував мені мій хрещений, от, що, що це, що, як воно було, це, ну, теж і писали, раніше в газеті писали, як це воно було. А його, по-моєму, е, як же ж його фамілія була? Я й забула, як фамілія того була, ж, прадіда нашого. О, та то так. Все.
Дякую.